Алоха, друзі. Злякався. Вітер подув, впала лопата. Коротше, ви дивилися, мабуть, що минуле відео, там, де ми були на виставці садових таких кімнат від різних дизайнерок. І ми надихнулися цією виставкою, і ми вирішили зробити теж щось в такому дусі, клумбу. От, вона буде у нас такі, така доволі величенька. І ми сьогодні будемо розпочинати е, цю клумбу робити. Але ми спочатку зробимо, е, перекопаємо цю ділянку, де у нас буде ця величезна клумба, і е, потім вже висаджувати квіти. Ми так надихнулися цією виставкою, на котрій ми були. Ми залишимо посилання під відео вам на це відео. І у нас буде місцина ось звідти, ой, боже мой, там, де шланг лежить, від тудого, від тієї <laughs> місцини і аж до ось о, гортензії. Так, оце мені треба буде перекопати все. Думали відкласти все це на осінь, але... Е, ой, на осінь, на весну. Але руки так чешуться, і у нас же ще є рослинки в, е, скажіть мені, в горщиках, котрі треба вже швиденько висаджувати, бо на зиму їх залишати то не файно. І все будемо зараз розпочинати. Ось так, мабуть, що буде тут е, доріжка. Звідси, звідси, щоб ми могли отак от заходити. Тут буде перекопано і тут теж буде трошки перекопано. Все, отака у нас робота <laughs> величенька. Зараз будемо копати. І ще ми хочемо зробити роботи на цій клумбі. Це наша сама перша клумба. Тут ви бачите такий трошки безлад, бо нам допомагали укріпити ту балку, підсипали туди землю і в штирі такі в землю і до цієї балки приварювали. І вона, бачите, трошки така йде не прямокутною, а трошки трикутною, так, навкіс.
Навкіс.
<clears throat> І будемо потім уже, коли все це вирівнювати, агротканину на, на косочок будемо так трошки виводити.
Ну і заодно наведемо тут порядок.
Да.
Да.
Доброго ранку, любі друзі. Сьогодні вже четвертий день. Так, сонце. <laughs> А, ні. Сюди. Сьогодні вже четвертий день, як ми а, почали е, копати а, для нового квітника. А перші два дні я покопав оцю половинку. Оп. Е, зараз буду копати де? Ось, від яблуні і до пеньочка. Воно. Там, де абрикос старий ми зрізали. От. А, вчора не копали, бо був дощ, а, цілий день лив. Це, мабуть, що прям дуже добре, бо перші два дні я копа, лопату вбивав молотком, щоб <laughs> занурити копа, лопату в землю. Коротше, думаю, сьогодні буде легше копати, тому е, мені поставте пальчик догори <laughs> за мою роботу. О, от, е, я думав, вчора буду копати, бо Віталік сказав, що до одинадцятої буде дощик, і потім буде тобі легше копати, буде все, все нормально. Але ж ні, він закінчився о двадцять першій, той дощ. Ну, ладно, цілий день вчора нічого не робив. А, ні, зробив в кімнаті у нас, коли ми фарбували в спальні стіни і стелі, то ми не прокрасили віконну раму. От я вчора <laughs> прокрасив віконну раму і все, і було чудово. Що вчора я ще робив? Ну, взагалі, вчора ото читав, дивився ці відео в Тіктоці. Все, сьогодні сонячно, трошки тепленько, вітерець є, але гарно буде працювати, нічого. І буде гарно копати мені сьогодні. Тому я до роботи. А, ні, я ще поснідаю, а потім вже до роботи. А ви не забувайте підписатися і прокоментувати наше відео. А ви можете е, задатися питанням, чого ми чотири дня копаємо <laughs> цю ділянку для нового квітника. Е, через те, що ми вибираємо пирій, е, бо його тут дуже багато. Е, і дуже багато, прям я не, не знаю. Я, мабуть, що нуль п'ять е, пляшку зібрав хруща. Тут їх стільки, що, ну, прям Тривожно мені. Треба буде обробити е, антихрущом якимось е, цю ділянку, бо е, я дуже хвилююся. Ось таку роботу ми проробили. А? Хорошо? Хорошо. <laughs> І в боротьбі з пирієм, коли ми перекопували все, відбирали верхній шар дерну, дуже багато знайшли хрущів. Лічинок хрущів було прям неймовірно багато, тому ми зараз обробимо нашу цю ділянку під новий квітник антихрущем. двадцять мілілітрів на а, оцього а, засобу на десять літрів води прольємо, і у нас ще залишиться трошки від цього антихруща рідини, і ми прольємо полуницю, бо ви нам всі під минулим відео писали, що ми не обробили полуницю. Це дійсно так, ми залишимо трішки того розчину і обробимо полуницю. Ще нам привезли щебінь, подивіться. <laughs> От. І будемо робити звідси доріжку. Ми якраз залишили місце для доріжки. Буде обходити ось так і з'єднуватися з цією доріжкою. Ну, це доріжка, ну, да, з входом в цю доріжку. Тож у нас сьогодні роботи ще більше. <laughs> Тому ми до справи, а ви не забувайте поставити, будь ласка, пальці догори <laughs> і написати будь-який коментар. Зробили ми першу розстановку наших квітів злакових. Ну, тут більше злакових, ніж квітів. <laughs> Ось, це така попередня розстановка, може в, в процесі посадки нам щось там привидиться інше. Там у нас ще є гібіскус, він у нас тут зростав, я не знаю, може роки два. Ми його в цьому році випадково, коли косили, не побачили його і Косили його, але він, бачите, оклигав і дав нові е, прирости. І тут у нас ще висаджені еремуруси. Нас е, порадувала наша глядачка, подарувала нам корінчики еремурусів. Тут частина висаджена і ще там висаджували, але то відео буде потім з цими корінчиками. Зараз цей гібіскус ми заберемо, еремуруси залишаємо тут, правильно ж? Все чудово. І у нас ще з тієї, з того квітника ми будемо забирати деякі злакові, котрі або в тіні, або ми бачимо, що вже вони там не мечаться, <laughs> або пінісетум закрив когось і тим він придушив його, тому він там не дуже сильно себе показує. І ми його теж будемо забирати сюди на цю клумбу нову. А тут у нас вже е, ковила розставлена, е, понітейл, е, потім е, е, Карл Форестер, е, діамантовий куничник, да?
Угу.
І що у нас ще?
Дубравник.
Дубравник і один е, пінісетум, ой, молінія, да.
Молінь.
Це у нас ще з позаминулого чи з минулого року. Він у нас е, бідненький, в цьому році ми його рятували, і ось він е, виріс <laughs> нарешті, бо він був дуже маленький, він в цьому році прям дуже повільно зростав, але все, ми задоволені, що він врятований. Е, потеплішало, як ви бачите. <laughs> Висадили ми сюди ще до тих, що ми вам показували, Little Zebra Miscanthus. Дві такі поділки маленькі, ще міскантус Грацілімус.
Мус.
<laughs> І зараз ось тут попереду будемо висаджувати деревій, він квітне рожевим. Якщо е, зможемо поділити на е, декілька, оці два горщика, на декілька кущиків, то е, поділимо і кудись ще в ту сторону е, посадимо. І ще е, гаура, е, сорт
Sky, е, Sky Pink.
це Sky Pink, да, ось все. Прикольно.
Так. З ем, червоними листочками. Дуже симпатично. От. Е, все, і ми будемо продовжувати далі все висаджувати і робити красу. Е, Друзі, подивіться, що ми <laughs> зробили. Ми поробили доріжки, ми досадили деякі рослини. Е, Це Міскантус Moonlight. Он, він з такими китицями вже розкритими. Ось це, красивезний, дуже подобається. Ще ми досадили е, гусятник, ось він додавати буде об'єму нам сюди. І під яблуною е, висадили родовик. Все, чудово. Ще ми деякі рослини очікуємо, бо е, дозамовили, бо зрозуміли, що це мало для нашої, е, нашого нового квітника. І деякі рослини будемо ще висіювати, але це вже на наступний рік, коли буде е, весна. Все, чудово. Вчора ми ще доробили доріжки. А? Краса? Тепер можна сходити, да? <laughs> А, і підпірну стінку, да.
І підпірну стіну.
Тут трошки перевели в порядок оцю клумбу. Сюди е, ми забирали звідси барбарис, пересаджували до будиночку біля комах. Е, і сюди ми заберемо, у нас є ялівець е, Prince of Wales. Так, ми його сюди висадимо, щоб він потім на камінчики отак от е, заплітав їх. Все. І все. А, і там доріжку, да? Ти показав? Да. Все, ось такі ми молодці. Це відео буде з двох частин, буде ще друга частина, як ми будемо досаджувати сюди інші рослини, котрі ми очікуємо. От, і все. Я такий довольний, я не знаю, <laughs> мені так подобається. Все. Все, на це, на цьому ми будемо завершувати наше відео. Дякую, що були з нами. Дякую, що додивилися до кінця. Дякую, що пишете коментарі, ставите пальці догори. Не забувайте донатити на З С У, бути чемними та толерантними. Всіх обняв. Па.